Всіх вітаю, мотоблок. Мотоблок, хлопці, мотоблок. Мотоблок Путюк. Путюк мотоблок, никайте туйкы. Та й дівкы, туй никайте. Мотоблок, короче, Путюк, я го раз заклеїв епоксидочков двохкомпонентным. Буде видко, як ото буде. Выдці йшло. Подивиме ся зараз. І сі всі болтикы позакручуєме. Туй, туй, туй сьме один уломили, якый сьме выкручували. Така то діла із маленько старшыми вещами, хоча он не є старый дуже, айбо дуже тоненькый болтик туйкы быв. Короче, туй ся далі просверлить, уже м заказав новый радіатор, айбо раз кладу сись, бо доки прийде, та гута возьме. Позмащували сьме туйкы і сі болтикы нігролом. Авадь пудкажіть, чим май добре, може ще міднов смазков, авадь алюмінієвов май добре мастити. Пудкажіть, будьте добрі, ко знає, бо я штось не дуже в курсах, як ото ся робить. Раз им намастив всім чорным. Все із резины, короче, таке выходить. Айбо ще мало пережарене. Все супер. Товар отримав. Задоволений. Ось така коробочка. Ось такий сам радіатор. Так. Знизу ось так. Так, як має бути на Зубрі. 8 лошадиних сил.